Міністерства відновлення щодо реагування на цю проблему. І, власне, до нас прийшли відповіді. Ну, відповідь Андрія Годика і Бучка, вона така була загальна, але основна відповідь, яка прийшла з міністерства, це вже є пункт. Так, це в нас який пункт порядку денного від міністерства? Другий, так? Четвертий. Ні, але чому тут це не цифровий розвиток? А, заступника міністра, все. Значить, прийшла відповідь про те, що ці санітарно-гігієнічні модулі, вони розпочали своє функціонування з квітня місяця у зв'язку з березня місяця, навіть у зв'язку з численними запитами. Тому станом на зараз вони мали би функціонувати. Знаю також, що департамент виїжджав на місце, інспектував, тому велика дяка все-таки, що пильнуєте за цими санітарними модулями, тому проблему з модулями усунуто. Стосовно пунктів пропуску, то буде великий звіт представника уповноваженого з прав людини Львівської області щодо пунктів пропуску, бо там також були виявлені недоліки, і з моменту візиту в лютому вже навіть відбулися деякі позитивні зрушення, але це буде окремо. Тому пропоную по пункту другому порядку денного, заодно по пункту третьому і четвертому взяти цю інформацію до відома. Чи є підтримка, чи є якісь коментарі? Євген Васильович? Добре, тоді ми беремо цю інформацію до відома і рухаємося до розгляду наступного питання пункту порядку денного – інформацію Департаменту міжнародного співробітництва щодо стану виконання регіональної програми з міжнародного транскордонного співробітництва європейської інтеграції на 2021-2025 роки. У нас присутня пані Ольга Табака. Я знаю, що основний пункт програми, він стосується, власне, співфінансування. Є вже результати по пріоритету екологія, пріоритету охорона здоров'я. Чи достатньо співфінансування в програмі, чи недостатньо, який прогноз на цей рік? Пані Ольга.
Добрий день всім. Одразу так сказати, чи достатньо того фінансового ресурсу, який в нас передбачений в розмірі 5 мільйонів гривень, зараз складно спрогнозувати у зв'язку з наступним, що наступним кроком відповідно до умов програми має відбуватися контрактація виграних чи затверджених до фінансування проектів між партнерами, і вже після того можна буде переходити до розгляду заявок на співфінансування, оскільки на даному етапі, якщо будуть навіть звернення і погоджено буде виділення їм на співфінансування певного фінансового ресурсу, ці витрати в майбутньому будуть не зараховані як прийнятні. Тому чекаємо контрактації проектів і вже після того будемо розглядати фінансовий ресурс на співфінансування того чи іншого проекту.
Тобто, чи правильно я розумію, що станом на зараз ще не відбулося співфінансування жодного з проекту, ну, тому що об'єктивно...
Жодного з проектів ми ще не дофінансовували, однак на сьогоднішній день маємо запит від Львівської аграрної палати, де вони просять про передбачення співфінансування близько 1 957 тисяч гривень на проект, який є затверджений до фінансування на 24 рік.
Угу.
Більше ніхто з запитами на співфінансування не звертався.
Угу. Добре, але ну так прогноз, враховуючи ті листи, які ми давали по проектах, і ті проекти, які виграли, і ну так приблизно, чи
На мою думку, цього буде недостатньо на 24-й рік, щоб перекрити ті потреби, які виникатимуть в реципієнтів Львівської області на дофінансування проекту.
Угу. Тобто потрібно буде, напевно, переглянути з липня місяця з огляду на виконання бюджету, ну, цей обсяг дофінансування.
Так.
Добре, тоді я пропоную в рамках цього питання підтримати необхідність дофінансування проектів міжнародної технічної допомоги, які пройшли всі належні процедури, ну там реєстрацію в Кабміні, контрактацію і так далі, і звернулися з належними запитами.
Я перепрошую уточнення, це буде зрозуміло після того, як будуть поступати відповідні запити.
Угу. Добре. Тоді ми беремо вашу інформацію до відома і будемо рухатися до наступних питань. Іван Васильович, чи маєте ви якісь коментарі, запитання до департаменту? Немає, так? Ну, але якщо по суті розглядати так вигляд, ну, конкурсу на туризм, на пріоритет туризм вже не буде, будуть лише малі гранти, і там також, очевидно, буде якась потреба в дофінансуванні.
Так, але малі гранти – це буде потреба в 2025 році на фінансування.
Угу. Угу. Добре, і ще таке питання, яка ситуація з поверненням коштів тих, які ми дофінансовували в раніші періоди?
За попередні періоди зараз продовжується, триває перевірка аудиту внутрішнього українського відповідно до законодавства.
Угу.
Комісія перевіряє ці витрати, є проекти, в яких все гарно, відповідно, немає жодних зауважень. Є проекти, де є виявлені ті чи інші порушення, які будуть зобов'язані повернути певну суму ще й Європейському Союзу.
Угу.
Говорити про ті проекти, зокрема, до прикладу, Нацполіція, на яку було спрямовано, напевно, найбільше фінансового ресурсу обласного бюджету, станом на зараз ще не можна говорити, оскільки не відбувся фінальний аудит.
Угу. Угу. Ясно, я зрозуміла. Добре, дякую вам. Ну і наступне, напевно, найприємніше питання. Всі ми бачили відео, коли голосував відповідний, ну, назвемо його парламент, законотворчий орган штату Каліфорнія по встановленню побратимських відносин з Львівською областю. Є пропозиція департаменту винести це питання на голосування сесію Львівської обласної ради, щоб відбулося таке симетричне голосування.
Про встановлення побратимських відносин між Львівською областю і штатом Каліфорнія. От, співпраця між Львівською областю і штатом Каліфорнія є давня, знаю про таку співпрацю ще з 2000-х років, тому, напевно, це десь фіксація цього питання. Чи будуть якісь у вас коментарі, пані Ольга?
Ні, прохання просто розглянути і підтримати.
Я пропоную це питання підтримати. І в розвиток цього питання пропоную організувати візит ознайомчий в штат Каліфорнія, надзвичайно багатий, цікавий штат, з різних точок зору, з точки зору розвитку IT-галузі, навіть сільського господарства. От, тому комісія підтримує цей проект рішення і сподівається на організацію <laughs> навчального візиту в штат Каліфорнія.
Дякую.
Так, чому, Євген Васильович, можемо переходити до наступного питання? Добре. Ото, напевно, найцікавіше питання. Лист голови Стрілківської сільської ради Дрозда щодо розгляду рішення про звернення депутатів Стрілківської сільської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України, Львівської обласної військової адміністрації, Львівської обласної ради щодо запровадження обмеження у вільному в'їзді, перебуванні, проживанні, провадженні робіт і пропуску у прикордонній смузі. Я би хотіла почути вашу думку, пані Ольга, департамент. Чи є якась у вас думка стосовно цього приводу, з цього приводу, не знаю, чи ви якось, тому що, ну, були запроваджені ці обмеження, я так розумію, з огляду на стан війни, з огляду на мобілізацію, от, і десь Стрілківська сільська рада вважає, що це порушення прав людини.
Попередньо не ознайомлена з тим листом, оскільки ми його не бачили.
Угу. Угу.
І з того, що є зазначено в порядку денному сьогоднішньому, мені складно давати якийсь коментар.
Угу. Угу. Євген Васильович, яка ваша думка про Стрілківську сільську раду? Чи це порушення Конституції, чи не порушення? Підтримую. Хороша ідея. Правильно. Це питання політичне, це не дурне. Ні, ми не будемо... Ні, вони, Мар'яна, вони не зовсім так. Вони звернулися до Львівської обласної ради і з проханням підтримати їхнє рішення. Тобто, ну, можна відповісти, можна, звичайно, не відповідати, але ідея доручити юридичному департаменту проаналізувати на предмет наявності або відсутність порушень Конституції України. Так, хороша ідея.
Ні, ну то, якщо так зовсім відверто, до рішення по тому питанню мав приймати Конституційний суд і давати офіційне тлумачення, наскільки це відповідає чи не відповідає Конституції. Ну, але хай юридично. Ну, от, так, і ми розглянемо на наступному засіданні після висновку юридичного департаменту. Ясно. <laughs> Дослідить. Там лісиста місцевість в Сільській громаді, правда? Лісиста місцевість, так? Ну, і гори. Були один раз. Але тут трошки не то про...
Але насправді, я думаю, що такі обмеження запроваджувалися по всій лінії кордону, або, напевно, по тій лінії кордону, яка найбільш складно контрольована. Та, це відповідно до постанови Кабміну. Ну. І швидше за все, і не тільки в Львівській області, швидше за все таке саме і в Закарпатській області, і в Волинській області відбулося. От, ну, словом, ну, але я думаю, цікаво було на 100%. І в Сумах найбільше, і в Харкові теж. Добре, я думаю, що це цікаво дослідити це питання, чи була якась реакція інших громад в інших областях, чи це Стрілківська громада перша така в Україні виявила таку реакцію, чи це якась реакція інших громад. Ну, просто щоб розуміти взагалі, яка тенденція, як місцеве самоврядування реагує на ці обмеження. От. Я думаю, що дамо доручення таке департаменту, поки що ніякої відповіді давати не буде. Добре, є підтримка щодо цього питання. Так, і останнє, передостаннє питання нашого порядку денного про закони України, ратифікація угоди між урядом України та урядом Республіки Словенія про донацію безповоротних коштів від уряду Словенії для гуманітарної допомоги у сфері розмінування і ратифікація угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Насправді це змінена угода. Зміни до неї були ратифіковані, тому що сама угода була ратифікована дещо раніше. І пункт різне, кілька таких оголошень. Була ініціатива нашої комісії провести такий квест до Дня Європи.
Він був проведений, тобто було кілька команд, які брали участь, і, власне, вони отримали там запитання в різних комунальних закладах, і таким чином відбулося святкування Дня Європи. Тобто це відбулося вчора, реалізовано було апаратом обласної ради, дуже гарний такий захід був для популяризації Європи, європейських ідей, цінностей і так далі. Також до нашої комісії звернулася Агенція з регіонального розвитку. Вони разом з Радою Європи проводять навчання, і ми поширили на територіальні громади ці інформацію щодо цих навчань. Навчання будуть проводити в районних центрах. Там, по-моєму, Самбір, ну, одним словом, кілька Жовква, кілька таких, ну, навіть не завжди це районні центри, просто деколи великі, великі містечка, будуть проводити такі навчання в режимі офлайн. Тому ми поширили цю інформацію серед територіальних громад. Кому цікаво взяти участь, вони обов'язково в цьому візьмуть участь. Більше питань до порядку денного немає. Ми вичерпали порядок денний. Я думаю, наступний раз будемо зустрічатися вже, напевно, влітку, де ближче до того, як буде, можливо, буде якась інформація по стану виконання бюджету. Чи є ще у вас якісь питання, Іван Васильович, коментарі, пропозиції? Немає. Добре.